Привіт, вітайте мене на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми будемо говорити про Layer3. Це та історія, яка започаткувалася ще декілька місяців назад, і ми виконували різноманітні квести, а точніше мінтили куби в очікуванні того самого дропу від Layer3, токен якого вони анонсували ще давніше. Якщо говорити коротко і по факту, Layer3 це є прокладка, точніше квест-платформа, яка дає проектам юзерів. По факту це посередник між користувачами, такі як я, такі як ви, і проектами, такі як, ну я не буду їх перераховувати, будь-яким проектом, який хоче нову активність. Проект дає їм якісь певні завдання, показує, що можна було би робити. Квест-площадка ці завдання публікує, на виконання цих завдань виділяється якийсь певний пул, і ми за виконання цих завдань можемо проявляти on-chain активність і розділяти цей пул винагороди. Але якщо говорити саме безпосередньо про Layer3, ми почали його робити з конкретними цілями попасти під снапшот, отримати дроп від самого Layer 3. Якщо говорити про Layer 3, ми його робили 2 місяці назад, але ми його робили з трошки іншим настроєм, ніж є зараз, тому що була інформація тільки про 6 мільйонів доларів інвестицій. В той час, якщо ми перейдемо на CryptoRank, можемо побачити, що вони зібрали серію А і зарейзили ще 15 мільйонів доларів інвестицій, і на сьогоднішній день в них 21 мільйон інвестицій, що говорить нам про те, що все-таки та інформація, якою ми ділились, була достовірною. Тому що в минулому ролику, який ми записували, я говорив про те, що є недостовірна інформація про те, що в них був прихований раунд, але вони його публічно не анонсували. Якщо говорити про дроп самого токена, а точніше його ліст, він відбудеться після закінчення другої кампанії, про яку ми сьогодні в даному ролику будемо говорити. Само собою, щодо ретро-перспективних історій у нас є велика кількість запитань, чи взагалі варто вникати в ті ретродропи, чи варто проявляти якусь активність в проектах, і про це я буду говорити в окремому ролику. Але якщо коротко підбивати підсумки, то в ретро-перспективній історії велика кількість людей все-таки розчарувалась, і ми також не є виключенням. Ми мали можливість вийти в точку без убитку тільки за рахунок того, що у кожного із команди є власна ферма аккаунтів, яку він робив максимально якісно, умовно кажучи, main аккаунти. За рахунок main аккаунтів ми отримували дропи у всіх проектах на всі аккаунти, але так як аккаунтів не так багато відносно тої ферми, яку ми робили, ми просто за рахунок цього дропу перекривали мінус, який ми витрачали сюди. І якщо підбивати тотальний підсумок, то все-таки у нас іксів великих немає.
Але в нас є 0. За рахунок того ми можемо ризикувати і пробувати далі все-таки якісь певні проекти відпрацьовувати, тому що це той проект, який скіпали. Я записував ролик, от Layer3, гем, про який ніхто не знає. І більшість людей на ринку не робило даний проект. Якщо ми глянемо на ончейн активність, то користувачів не більше 50 тисяч, які почали взаємодіяти з даною платформою, але при інвестиціях у розмірі 21 мільйон доларів це, умовно кажучи, андеррадар, який багато хто скіпнув, і другу кампанію також люди будуть скіпати, но не ми. Ми будемо виконувати усі квести і проходити другу кампанію. В першій кампанії ми поставили за завданням мати на кожному аккаунті більше 100 кубів. І якщо ви виконували завдання, притримуючись наших гайдів в Google таблиці, яку ми робили, ви вже мали можливість отримати небагато, але все-таки якийсь певний дроп. Якщо ми попадали на куби від самого Aether, то ви мали можливість змінити декілька кубів і отримати дроп в розмірі на 50-70 доларів. Про це я також писав в телеграм-каналі. Само собою, що не всі аккаунти попали, тому що вони робилися в різний період часу. Є аккаунти, які мінтили дані куби, а є аккаунти, які мінтились пізніше. І в списку не було куба від Aether. І приблизно 45% від нашої ферми мали можливість отримати дроп, тим самим отримати на аккаунт близько 65 доларів, що перекриває витрати, які ми вже робили. Само собою, що це не точка без убитку, але частково наші витрати були перекриті. Якщо ж ви мінтили 100 кубів, частина кубів була в мережі Scroll, за рахунок чого ви їх мінтили, спалювали ефір на комісію. За рахунок спаленого ефіру ми отримали марки, які в майбутньому будуть конвертуватися в токени Scroll або якимось іншим чином за рахунок марок буде розподілятися дроп. Тому кількість нашого ефіру, який ми спалили, також був недаремно спалений, тому що ми проявили ончейн активність в мережі Scroll. Якщо говорити про Layer Zero, він також роздавав за мінт кубів, але там вийшло небагато, це всього лише якийсь певний процент від спалених коштів. Переходимо на екран комп'ютера, заходимо на Layer 3, натискаємо вкладку Reward і можемо побачити, що у нас є два сезони, умовно кажучи, два airdropи. За кожну із компаній виділена окрема сума. Якщо на перший airdrop було виділено 200 тисяч між усіма людьми, які змінтять 200 кубів, 100 кубів, то в другому airdropі виділено 500 тисяч доларів за рахунок того, якщо ми змінтимо безкінечні куби безкінечності, їх є приблизно 30 і будуть додаватися нові куби, які ми зможемо змінтити. За кожних 10 кубів, наприклад 10, 20, 30, ви зможете змінити один куб безкінечності. Дана кампанія мала закінчитись в кінці червня 2024 року, але за рахунок того, що команда не встигає якісь певні моменти реалізувати, дедлайн кампанії перенесли на 20 липня. І виходить, так як сьогодні у нас 1 липня, ми маємо 20 днів, щоб проявити ту активність і виконати усі завдання, які можна виконати. Як взагалі ми будемо виконувати завдання? Для оптимізації нашої роботи, для оптимізації роботи наших працівників, які з нами працюють, і для нашого ком'юніті ми зробили ось таку таблицю, в якій розписано, які квести ми можемо виконувати. У нас є куби все ще з минулої епохи, Але в даному випадку ми повинні шукати безпосередньо Infinity куби, куби безкінечності. Тут у нас розписано на назву квесту, далі у нас мережа, в якій ми можемо його мінтити, які ми повинні його мінтити. І далі у нас йде посилання на квест. Само собою, що посилання є реферальне. Якщо ви не хочете переходити за реферальне посилання, можливо, у вас є якісь певні тригери, ви можете переходити на Layer 3 і дані квест шукати самим. Далі ми прописали, скільки ми потратимо на мінт куба. В середньому на мінт 30 кубів у нас піде близько 30 доларів. І останній момент до кожного квесту ми розписали коротко, що потрібно було зробити. Якщо, наприклад, потрібно мінтити або робити якісь свапи, ми можемо нажати сюди, відкрити вкладку, і нам відкриває офіційна сторінка свапалка або якоїсь іншої платформи, на якій потрібно буде зробити те завдання, яке у нас прописано. Після чого ми можемо повернутися на квест і мінтити наші куби. Тому така таблиця – це й оптимізація роботи і економія часу. Коли ви переходите в неї, посилання буде в описі під відео, ви бачите мережу, бачите безпосередньо посилання, конкретну дію і бачите, які у вас будуть витрати. Чи варто взагалі починати робити дану компанію з нуля? Скоріше за все, на мою думку, варто робити. Само собою, що якусь певну кількість кубів ви не зможете змінити, тому що для мінта куба, наприклад, одного, вам потрібно мати 10 кубів, наприклад, у мережі Optimism або в будь-якій іншій мережі. За рахунок того, ми можемо не змінити усю кількість кубів, які у нас буде, але за рахунок того, що Layer 3 переніс дедлайн, скоріше за все, що вони будуть публікувати нові куби. І ви можете компенсувати недостачу тих кубів іншими кубами, іншими квестами, які будуть додаватися на платформу. Але якщо говорити про аккаунти, де у вас вже присутні куби, 100% варто продовжувати прогрівати Layer 3, продовжувати прогрівати активність. Але якщо говорити про Layer 3, то в першому airdropі було виділено на винагороди 200 тисяч, в другому airdropі було виділено 500 тисяч. Якщо говорити про самий снапшот, не факт, що ми отримаємо безпосередньо дроп від Layer 3 саме за ці куби. Ми можемо отримати за активність нашого аккаунту. Якщо ми перейдемо сюди, нажмемо наш профіль, ми можемо побачити, яку кількість квестів ми виконали, які у нас винагороди, скільки у нас XP і який у нас рівень. Навіть якщо дроп будуть виділяти на усіх юзерів, в нас є можливість прогріти наші аккаунти і прокачати рівень Layer 3. Найкращий варіант, за рахунок якого ми можемо прокачати наш аккаунт, натискаємо More, переходимо в Shop, у нас є кристалики, за рахунок яких ми можемо купляти буст для XP. І усі квести, які ви в майбутньому будете виконувати, найкращий варіант виконувати під бустом. Наприклад, ви сьогодні купуєте буст і у вас є X3 до усіх XP, які ви нафармите. Ви можете це зробити сьогодні в обід, і у вас буде 2 активних дня, умовно кажучи, і буст X3 на усі квести, які ви будете виконувати. Після чого ви переходите в нашу таблицю, витягуєте посилання і йдете виконувати квести. За рахунок того ви будете получати не 100 XP, а 300 XP. Тому Важливим моментом усі завдання виконувати під бустом. Якщо у нас вже немає кристалів, то ви повинні пам'ятати, що все-таки у нас є бонуси від самої платформи. Переходимо сюди і за виконання квестів, за мінт кубів, кожних там 3 куба нам дають бонус від платформи. В даному випадку, якщо ми виконуємо 3 куба, ми отримаємо X2 до наших поінтів. Ви можете усі бонуси використовувати, і коли у вас не буде кристалів, переходити сюди і юзати усі бонуси. За рахунок чого ви можете фармити додаткові XP, ви можете фармити бусти і фармити кристали. Також у нас присутня плюшка. Переходимо на Explorer, опускаємося нижче, і у нас є Daily Offers. Це, умовно кажучи, завдання на сьогоднішній день, яке ви можете виконати, за рахунок чого отримати Daily Loot, відкривати Daily Loot, і ви маєте можливість отримати різноманітні NFT-шки. І одна із найцікавіших NFT-шок – це X2 до вашого дропу, який ви отримаєте від Layer 3. Якщо коротко підбивати підсумки, переходите в таблицю, посилання буде в описі під відео. Тут є усі квести, які не актуальні, ми будемо видаляти. Нові квести ми будемо додавати, за рахунок того вам не потрібно буде шукати і робити велику кількість лишніх дій. Якщо ви зміните 10, 20, 30 кубів, переходите сюди, натискаєте там, де у нас є Explore, куби безкінечності і мінтите безпосередньо усі куби, які вам запропонують. Їх буде у нас 3. Чи варто робити на нові аккаунти? Ви, скоріш за все, над цим повинні подумати. Ми робимо нові аккаунти для того, щоб прогріти нову пачку аккаунтів, які ми робили під Linea. За рахунок того, що в нас є вже готові аккаунти, на яких є 100 кубів, ми можемо собі це дозволити зробити Tier 2 аккаунти, тим самим претендувати на дроп, і в крайньому випадку у нас оця пачка аккаунтів перекриє витрати на ось цю. Але в будь-якому випадку, якщо у вас є аккаунти, це один із найкращих варіантів прогріву гаманців, за рахунок чого ви, скоріше за все, з великим шансом будете претендувати на дропи від усіх інших проєктів, в яких ви проявили ончейн активність. Само собою, що ретроперспективна історія має певні ризики, адже ми спалюємо гроші і нам ніхто нічого не винен. Но в даному випадку я вірю, що все-таки Layer 3 – це той проект, умовно кажучи, under radar, про який мало хто говорить, і ми все-таки його відпрацювали на максимум те, що могли відпрацювати, і будемо продовжувати проявляти активність в другому сезоні. Тисни вподобайку, підписуйся на YouTube канал, усі посилання будуть в описі під відео, а я буду з тобою прощатись. Хай щастить, пока.